Любі дії краще за бездіяльність, навіть помилкові. Я це побачив, що, що в навчанні, в любій справі, яка тут є військова, що в відносинах з командиром, що в відносинах між собою, що в відносинах в родині на відстані, що в розумінні себе. Люба, люба дія краще бездіяльності. Навіть якщо вона помилкова, але вона не зупинена, вона все рівно тебе приводить до того, що ти станеш більш е, ну, там, професійнішим, оптимальнішим, щасливим. Давай так, щасливим. Ти станеш щасливішим в будь-якій ситуації, якщо будеш в ту сторону рухатись. Е, основне – це отримати цей правильний вектор руху. Руслан мені в цьому дуже допомагав <laughs> періодично, витрачав на мене, приділяв мені, не витрачав, скажімо так, а приділяв дуже багато часу свого. І е, насправді це теж є дуже важливим. Це піклування когось про тебе, який може, хто може тебе хоча б зрозуміти, і знайшовши таку людину, з якою ти можеш спілкуватися, яка тебе розуміє, це вже великий крок в ту сторону, де ти зможеш в будь-якій ситуації знаходити кусок щастя, бути більш стабільним, і що якщо стосування це війни, то зможеш вижити там або зберегти своє здоров'я.
Мгм.
Так, люба робота краще за її відсутність, тому що, ну, щоб щось змінилось, треба щось зробити і щось вдіяти.
Мгм.